Загальна площа мисливських угідь Рівненщини становить тисячу чотириста сорок тисяч гектарів. Із них під лісом зайнято тридцять сім відсотків території. На Україні Рівненщина відноситься до найбільш заліснених областей, а по чисельності користувачів мисливських угідь займає перше місце. В області станом на перше жовтня дві тисячі дев'ятого року зареєстровано сімдесят три користувача різної форми власності. Розкріплення мисливських угідь сприяло тому, що нові господарі стали приділяти більше уваги охороні мисливських угідь та проведенню біотехнічних заходів на своїх невеликих мисливських територіях. Як проводяться біотехнічні заходи для диких копитних мисливських тварин, ми побачимо на прикладі мисливського господарства Сарненське, у якому біотехнічні споруди об'єднано в одному біотехнічному комплексі. На науковій мові термін «біотехнічні заходи» означає комплекс різноманітних господарських робіт, спрямованих на покращення умов існування, розмноження та збільшення чисельності мисливських тварин. Найбільш важливим фактором при проведенні біотехнічних заходів є підгодівля. При підгодівлі найбільш цінним вважається зерно кукурудзи. Далі йдуть пшениця, жито, ячмінь та овес. У господарстві також використовують і сухі зерновідходи. Але суперкормами вважають на Поліссі жолуді з черешчатого дуба. При наявності цього корму дикі тварини забувають за всі інші корма.
Жолудь поїдають всі мисливські тварини, починаючи від білки, кінчаючи оленями. Прекрасно відвідує кабан, козуля, плямистий, благородний олені.
В даному випадку це жолудь дуба черешчатого. Якщо не врожайні роки, то збирають цей жолудь єгерська служба і використовують для підкормки мисливської фауни на біокомплексах.
На сьогоднішній день ті мисливські господарства, які взяли в користування угіддя, стараються не тільки стримати звіра, а й заманити його. Для цього, відповідно, застосовуються різні види кормів, в даному випадку і зернові. На практиці цього року можна сказати, що е, ті господарства, які підкормлювали кабана е, цілий рік, в період е, падіння жолудя замітили, що на протязі трьох-чотирьох неділь дикі свині відмовилися від кукурудзи, от, найкращої зернової культури, в той же час перейшли на годівлю, на, перейшли на поїдання жолудя.
Ми знаходимося на підгодівельному комплексі мисливського господарства Сарненське, де проводиться підгодівля дикої мисливської фауни. Зокрема, тут розміщені годівниці для оленя, косулі, підгодівельні майданчики для кабана. На дальньому плані видно ясля для кабана.
А є перевага в таких комплексів в порівнянні з окремими підгодівельними будівлями?
На цьому підгодівельному комплексі зосереджені біотехнічні споруди як для оленя благородного, так для козулі і для диких свиней. Крім того, розташовані різні види солонців, що також приваблює звіря і утримує в цих мисливських угіддях, що сприяє тому, що звір не відходить і тримається певної території. На даному підгодівельному комплексі звір кормиться круглорічно, але це стосується практично більше диких свиней і благородного оленя. На ці місця висипаються зернові культури, переважне значення серед зернових культур надається кукурудзі.
Поки не наїсться доросла особина, то молодняку не дають вони підступитись. Ось з такою ціллю робляться такі ясля, щоб проходили сюди дикі поросята, а через ці, цю загородь, значить, кабан вже не пройде. Важливо не, не, не тільки підгодовувати звіра, а щоб більший час його затримати на даній території. Цією метою, значить, зроблена така качалка.
Дуплисте дерево закривається кришкою, прив'язано тросом, і кабан його рилом е, качає і висипається звідти зерно. Якщо висипати зерно так на підгодівельний майданчик, він поїв і далі пішов. А тут біля цієї качалки він затримується майже всю ніч. Придумав це ноу-хау єгер Віталій. Дикий кабан повинен корма собі добувати, а не споживати дармові корма. Для цього придумуються ці качалки і пригорювання зерна, тому що він повинен рити. Для нього, для нього є орган рило, як називають, п'ятачок, і він повинен рити, доставати своєю працею, добувати ці корма. У природі миші заносять на зиму собі корма під пеньки е, дерев, і кабан знаходить жолудь е, чи там якесь зерно, і він, значить, повністю це діло вириває навіть з пеньком. Ну, з такою ціллю робиться як мисливська комора. Е, пробурується буром е, лунка, і ця лунка, в цю лунку засипається зерно. Бажано це зерно кукурузи. І якщо кабан знаходить, він вириває цілу велику яму і повністю виїдає до одної зернини. Якщо засипати, через день, через два прийти, буде тільки вирита велика яма, і все зерно буде з'їжджено.
Це також з тією метою, щоб затримувати звіра.
Да, тому що кабан наділений природою рити. Його для того є рило. Він повинен, це орган нього, який служить для добування кормів. І він повинен працювати, а не поїдати там готове насипане зерно. І він працює, і е, від того якась в нього насолода, що він добуває ці корма.
Якщо висипати зерно просто на землю, то, звичайно, для кабана це легка знахідка. В даному випадку єгерська служба буром пробурює отвір на глибину близько метра. Скільки можливо достати буром, можна навіть більше метра. Висипається достатня кількість зерна і робота для кабана на цілу ніч забезпечена.
Після відвідування цієї комори, можна сказати, кабаном, він вириває повністю в діаметрі метр півтора і глибиною до метра яма, і визбирано все зерно.
Перед нами слідуючий об'єкт – пеньок. В цей пеньок засовується, закладається кукуруза, в даному випадку качани, і робота для кабана на цілу ніч забезпечена.
Перед нами класична годівниця для козулі. Висота її, як бачите, два метри. Закладається сіно. От, відносно сіна можна сказати, що це сіно лугове, але краще все-таки для е, диких козуль, для оленя має бути сіно е, листкових е, культур, тобто конюшина і їм подібні культури.
Із моєї практики найкраще поїдається косулею і оленем сіно, яке скошено на лісових площах, із молодою порос, порослю осики, верби, і, і воно вкладається сюди, і гілячковий корм, такий разом із травою. Це годівниця для оленя, який, в яку накладується сіно, і олень поїдає її на даній підгодівельній.
А в чому різниця годівниця для косулі і годівниця для оленя?
Плюс цієї годівниці в порівнянні з класичною є в тому, що дана годівниця має більшу висоту, що характерно при врахуванні наявності рогів у самців, рогачів. Тобто самець не може підійти до класичної годівниці, яку ми бачили попередньо. От, а така висота якраз є приємною для підходу благородного оленя.
В даному навісі зберігається понад дві з половиною тисячі віників із топінамбура.
За зиму з'їдають тварини?
Да, це корм, який вже опробований, дуже полюбляють його олені і косулі.
Віники з топінамбура займають перше місце по тому, як дикі тварини їх поїдають. В даному випадку ми бачимо навіс, під яким зберігаються віники. Цей навіс буде служити до кінця зимового періоду. Дикі тварини будуть підходити і поїдати ці віники як на місці. В той же час єгерська служба буде їх розвозити по підгодівельних майданчиках. Ми хочемо показати вам різні види солонців. В даному випадку перед нами класичний вид стовпчик. Висота цього солонця близько півтора метри. От, будувався він для відвідування е- дикими козами, оленем і зайцем. От, по слідах видно, що цей солонець є робочим.
От, спостерігаються погризи в верхній частині, в нижній частині, в той же час е, іде лизання солонця. От, для козулі, якщо, якщо говорити по видах диких тварин, як певні тварини відвідують солонці, то козуля лиже, от, це для її характерно. Для оленя спостерігаються погризи, так само спостерігаються погризи і для кабана, ну і для зайця.
Необхідність вживання солі дикими тваринами викликана фізіологічними процесами, які відбуваються на протязі року у організмі тварини. Так, самці копитних активно відвідують солонці у період гону. Необхідність солі для самок спостерігається у період вигодовування молодняка, а в період зміни волосяного покрову солонці відвідують всі дикі тварини, які потребують цього мінерального корму. Концентрація диких тварин в угіддях залежить від кількості та якості наявних там солонців.
Перед нами другий вид солонців. Солонець називається пеньок. Він влаштовувався в старому пеньку. От, і що характерно, що цей солонець має робитися з листяних порід дерев. От, більше того, пеньок повинен мати якусь вже старість, щоб вже були сліди трухи. Чому солонець робиться в пеньку? По тій причині, що дикий кабан любить в якійсь мірі більше труху. Тобто він робить погризи, і якщо труха на пеньку вже пропітана сіллю, от, відвідування таких солонців набагато більше, ніж інші види. В якійсь мірі відвідувати солонець товщі для кабана не є практичним.
Робляться відповідні лунки, і в ці лунки засипається сіль. І сам пеньок вже просочений сіллю, і кабан обгризає його, підриває і цим самим поповнює собі раціон мінеральними кормами.
Ну, як ви бачите, сліди погризів видні, суттєві, звір приходить.
О, оце труха, якраз він її гризе, просочена сіллю, обгризає повністю цей пеньок.
Чим більше солонець стоїть, то тим більше він має свою цінність для відвідування дикими мисливськими тваринами.
Перед нами слідуючий тип солонця, у нас він називається лежачий. Ціль його відвідування як оленями, так і лосем. От, робиться він у свіжоповалених осиках. От, по стовбуру робляться надрізи. В ці заглиблення надрізи засипається сіль, і по мірі того, як випадає дощ, сніг, розсол стікає по стовбуру солонця, от, дерево пропитується, і я впевнений, що через років десять-п'ятнадцять від цього солонця лежачого мало що залишиться, враховуючи те, що чисельність мисливських тварин в даних мисливських угіддях є великою.
За попереднім погодженням з лісокористувачами, у місцях, де мають проходити прохідні та санітарні рубки, користувачі мисливських угідь погоджують розміщення солонців у листяних породах дерев, переважно з осики. Кількість солонців у господарстві планують залежно від видової чисельності тварин.
Для солонця вибирається дерево бажано двадцять чотири, двадцять-двадцять чотири сантиметри в діаметрі.
Що хочу сказати, що от солонець, який закопаний, зрізаний, то той буде довше служити, ніж той, що зрізаний. Тому що коріння швидше перегниє, ніж той, що закопаний. Ми практикуємо такий варіант. Якщо літом засушливе і, ну, жара стоїть, то солонці потрібно хоча б у дві неділі раз проливати водою, щоб соль розставала, проливалася. Тоді воно розтає і, ну, звір лучше ліже солонець.
Для того, щоб заманити диких мисливських тварин в угіддя, стримати їх від міграції та переходів до інших сусідніх територій, а також вплинути на їх природній приріст, користувачі угідь застосовують різні види підгодівлі.
І ще одним цікавим видом підгодівлі є розсипання кукурудзи по площі і з приорюванням трактором. На дане поле приходять дикі кабани, вони переривають його, достають кожну зернину. І що характерно, що зернина кукурудзи, вона як у, у вологому ґрунті розбухає і набирає солодості, і кабан поїдає його з великою охотою.
В даному випадку, коли зерно висипається на кормове поле і воно приорюється, дикі свині більш, як ми говорили, прив'язані до цієї території і довше ходять. Знову ж прив'язка до цієї території, довше зерно визбирюється. Після того, як, звичайно, вже зерно визбирується, через тиждень, через два, знову ж єгерська служба розсипає зерно і по-новому трактором приорюється. І так практично на протязі року ці кормові майданчики є робочими і суттєвими в роботі мисливського господарства.
Невід'ємною частиною біотехнічних робіт є посів та посадка кормових полів. У мисливському господарстві Сарненське з успіхом культивують топінамбур, на яким приходять олені, козулі, дикі свині та зайці. Значне місце має посів кукурудзи, але площа для такої культури повинна становити не менше половини гектара. Лише тоді поле буде становити кормову цінність на довгий період.
Мисливським господарствам я порекомендував би, звичайно, придбати сільгосптехніку, яка б могла б здійснювати оранку і проводити посів зернових культур. От, серед зернових культур, які використовуються в мисливському господарстві на посів, є пшениця, ячмінь, жито. Дуже добре поїдається також дикими тваринами і гречка.
Слід пам'ятати, що від якісного проведення комплексних біотехнічних заходів залежить щорічна продуктивність мисливських угідь у кожному господарстві.